Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і дивимося питання Рамштайну дев'ять, який від, е, проводиться цей раз у Брюсселі. Якраз сьогодні. І так, дивимося. Питання таке, порядок денний, тобто цього Рамштайну тема є захист неба України. Передача бойових літаків, е, чи нададуть нам необхідну зброю? Кажуть, що США готує якийсь новий військовий пакет для нас, для допомоги. І так, дивимося. Захист неба в першу чергу. Так, захист неба дивимося спочатку. Ну, я бачу, що тут самі старші аркани. Дивіться. Дивіться, ось що я бачу. Бачите, небо нам настільки закриють, що ну, майже нічого не буде долітати. Майже нічого. Про що я, про що я тут е, е, маю на увазі? Що е, дуже малий процент, який буде просочуватися. А так, то це буде вже, ну, закрита зона. Це вже лежача зона для Росії. Бачите, іде маг і йде сила. Тобто, е, настільки нам закриють, що е, вже для Росії буде не так доступно це все. Звичайно, ми знаємо, що є ракети, які неможливо зловити. Ось, наскільки я знаю, вони зараз десь там на кораблях в морі. Ось то небезпека. Можливо, саме ці не зможуть зловити. Тобто, я наскільки бачу, будуть намагатися нам закрити небо по можливості. Можливо, відкрити десь двадцять п'ять відсотків всієї території залишиться. Тобто не такої м- важливої. Ну, вся Україна важлива, я розумію, але там, де найбільше потрібно, будуть, закриють нам небо. Звичайно, ви повинні розуміти, що це не так робиться за один день, це обговорюється. Ви знаєте, що Європа, вона трошечки така консервативна, і це все помаленьку. Тепер бойових літаків. Давайте подивимося, що з бойовими літаками. Передача бойових літаків. І так. Ну, тут теж відбудеться. Так. Дивіться, що я бачу, що в першому варіанті, що в цьому варіанті йдуть а, пажі. Тобто, е, я так скажу, що це тільки початок. Як і по закрите небо, так і по літакам. Це тільки початок. На початку дадуть якусь частину. Але, бачите, вже або щось вже в дорозі є, укріплювати наші кордони. Або щось вже в дорозі є. Ось ця карта вже говорить.
Ну, я бачу, що да, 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 да. Деякі вже, можливо, навіть в дорозі. Тобто вже е, сам процес, механізм передачі нам літаків вже в процесі є якийсь процент. Можливо, це тільки двадцять відсотків, двадцять п'ять відсотків десь так. Але я бачу, що нададуть нам. Мої любі нам нададуть і літаки, і, і нададуть нам захист неба. Якось так це. Ну що, подивимося результати Рамштайну і е, чи будуть якісь несподіванки. Давайте подивимося, чи будуть якісь несподіванки. Ага, все понятно, все понятно. Все понятно. Зараз ми подивимося, які несподіванки будуть. Зараз ми подивимось. Якісь будуть несподіванки, ви знаєте, так. Так. Це буде пов'язано, можливо, з пораненими, можливо, з дорогою, з, з зброєю, якась трансформація, якась ще додаткова допомога, я бачу. Я не знаю, не можу сказати, що саме, але додаткова інф... допомога йде ще. Ось вона вже в дорозі. Ну, вірніше, не то, що в дорозі, а це те, що ми думали, що нам вже не дадуть. Такі е, щось нам передадуть ще. Тому що тут вони передумали, щось вони передумали. Що саме, я не можу сказати. Ось якась несподіванка. Бачите, саме повилітало. Тому е, ось так я бачу. Щось те, що ми вже думали, нам не нададуть. Помаленьку вони і це дають. Дадуть і це. Що це саме може бути, я не можу вам сказати. Ось, і я наскільки розумію, це щось таке, знаєте, може бути... Ну, не хочу казати, не хочу казати, тому що... А вдруг я не права? А вдруг я не права? Ну, щось нам нададуть ще. Ще якась додаткова допомога, якийсь сюрприз. Все, мої любі, тримаємося разом, разом до перемоги і е, слава нашим Збройним силам. На все добре, мої дорогенькі.